Яке у тебе з нею найближче майбутнє? Давай глянемо, що доля підготувала для вас, для тебе і твоєї коханої. Отже, дивимось. Ну, карта. Тут у нас імператор вийшов. Тут, а ні, стоп. Який імператор? Шестірка мечів. Ну, але імператор тут сидить просто в лодці. Тут е, про розвиток говориться, про те, що ви сідаєте в човен життя і починаєте рухатись вперед. Якийсь рух конкретний вперед. Після якоїсь конкуренції, тут говорять про те, що зараз між або між вами якась конкуренція, це коли ви знаходитесь в стані притірок, це коли ти ще вивчаєш її, і вона ще не зрозуміє, не розуміє повністю, чого ти хочеш від життя і який ти є насправді. І ви тут якось, знаєш, знаєш, один з одним граєте в якусь гру, хто крутіший, хто розумніший, хто хитріший. Але тут кажуть, все одно ця історія, чи можливо ти, ти, ти тут борешся за неї з кимось. В будь-якому випадку ця історія закінчується і йдете шлях, йдете вперед, їдете точніше вперед. Двійка кубків до любові. Ти точно будеш в парі з даною жінкою, точно буде грандіозна любов, точно буде розвиток і точно у вас є прекрасне майбутнє. Тому, як то кажуть, працюй і ні в якому разі не дозволяй собі, як чоловікові, залишатися хоча б півдня без грошей.